Друзі, вітаю! Сьогодні трошки про дітей наших, про родини. Ми інколи маємо такий великий успіх в служінні, але ми повинні розуміти, що у нас є і служіння в домашній церкві. І я маю на увазі зараз домашню церкву, це не те, що ви в якомусь домі церквою збираєтесь. Я маю на увазі домашня церква – це ти, як священник, як батько, дружина твоя і діти, і ви навколо Христа, і це церква, церква, домашня церква, де ми разом молимось, де разом ми сьогодні проходимо певні виклики, маємо пости, де ми читаємо Слово Боже, де ми служимо один одному, де ми входимо разом в покликання, допомагаючи один одному пізнавати серце Господа. І ось я згадую про двох потужних, надпотужних двох служителів, які я бачу в перших 10 розділах книги царів, першої книги царів. Перший – це Ілія. Ілія. І його діти, вони робили величезне зло. Вони були діти негідні. Ну, негідні діти, безсоромно вони поступали, безсоромно вони все робили. І Бог говорить, що вони робили великий гріх перед Господом, перед Ним, тому що відвертали людей від Бога і від жертвоприношення, і від служіння. Відвертали від Бога, від жертвоприношення, від жертви і від служіння. Відвертали людей. Вони були негідні, не знали Господа і не знали обов'язків священників. Мало того, що брали те, що не треба було брати, не можна було брати, воно їм не належало, вони були блудниками. І ми бачимо, що, знаєте, така потужна людина, як Ілія, маючи величезне потужне служіння, він так і не зрозумів, що крім служіння загального, йому треба було дуже посилено служити в своєму домі, своїм дітям, своїй там родині, своїй дружині. Тому, коли ми сьогодні забуваємо про те, що у нас є обов'язки до наших домашніх, не тільки принести гроші і хліба, але принести молитву, настанову, Божу любов і зростати разом з ними в Божій любові, то тоді ми можемо попасти в певне заблудження. Тому пам'ятаємо про те, що хто не турбується, не служить своїм рідним і близьким, те й гірше невірного. У нас є зобов'язання, у нас є обов'язки служити їм. Друга людина – це Самуїл. Самуїл. Ілії діти, вони всі погано закінчили. Всі погано. Вони померли і погано закінчили. Вони так і не війшли в покликання. Самуїла Ілія підняв, і Бог дав йому цю благодать, але на дітей своїх він так і не вплинув. Згадуємо Самуїла. У Самуїла теж були діти, і написано, що вони не ходили, його сини, дорогою Самуїла, дорогою Божою, а відхилилися на користь, брали подарунки і судили за гроші несправедливо. І тоді народ попросив: дай нам замість твоїх синів, дай нам замість Божої влади судей, Божих людей, дай нам царя, як у язичників. І, на жаль, ми бачимо, що Самуїл, який був потужний служитель, але він десь прогавив цей момент, коли треба було служити його дітям, які не ходили його дорогами, які відхилилися, які заблукали. Тому до чого я всього? Що хай твоє служіння загальне буде успішним, але ти повинен бути ще успішним в своїй родині. Тому зверни увагу на свою родину, про яку треба піклуватися, в якій треба служити, любити, поститися, молитися, давати настанови і разом з своїми дітьми, з дружиною вірити і мати сподівання на Господа. Май їх в серце і служи їм. Амінь.